В Україні масштабується національний проєкт фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Про його реалізацію в регіоні йшлося на брифінгу в медіацентрі ОВА.
Цей проєкт – наймасштабніший шкільний спортивний рух України. За словами очільника регіону, цього року він буде реалізовуватися в двадцяти областях країни та в Києві. У планах на щорічній основі.
Саме в, в цьому році, за попередніми підрахунками, у нас участь в цьому проєкті буде брати близько восьми тисяч шкіл по, по всій Україні. Це приблизно десь під триста тисяч учнів буде задіяно саме в цих спортивних масштабних змаганнях. Команди змагатимуться у нас в п'яти видах. Це чирлідінг, відома теж командна така стратегія і гра. Це футзал, це волейбол, баскетбол і спортивне орієнтування.
Зараз триває реєстрація шкільних команд. Подати заявки для участі всі охочі можуть до першого лютого.
Заявки зразок можна подивитися безпосередньо на Інстаграмі, на Фейсбуці, на Телеграмі цього проєкту. І в нашій області сьогодні вже зареєструвалося двісті двадцять п'ять учнівських команд з усіх шкіл області. Але, повторюсь, реєстрація триває.
Активними учасниками проєкту є його регіональні амбасадори. Ними стали Богдан Кулинич, український футболіст, воротар, чемпіон п'ятнадцятих літніх Паралімпійських ігор двадцять шістнадцять, Сергій Куліш, український стрілець, срібний призер Олімпійських ігор двадцять шістнадцять та Антоніна Саприкіна, очільниця обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міносвіти і науки України.
Цей проект надзвичайно важливий, а тим більше, що в цьому проекті реалізовані командні види спорту, тобто діти будуть згуртовуватися, будуть одним колективом. І ну, назва цього проекту «Пліч-опліч», да, командні види спорту – це ти, де ти не один, а ти разом е, з партнерами по команді здобуваєш той результат. І це надзвичайно зараз на часі і важливо, тому що ми маємо зараз всі бути згуртовані.
Участь у проєкті – це можливість для кожного проявити себе, навички та вміння в межах змагань, що розроблені за найсучаснішими стандартами, каже амбасадорка Антоніна Саприкіна.
Я запрошую взяти участь до цих змагань всіх учнів нашої Черкаської області і всієї України. Також чекаємо і маємо надію, що наша Черкащина прославить себе на всеукраїнському рівні і виступить достойно.